Малята, привіт! Зараз я вам пропоную гру, яка називається "Яка фігура зникла?" Ми з вами вже вивчили геометричні фігури, і ви їх вже знаєте. А зараз пограємо. Гра називається "Яка фігура зникла?" Потрібно вам запам'ятати геометричні фігури, а потім сказати, яка фігура зникла та якого кольору вона була. Один, два, три, гру почни! Запам'ятай фігури.
Яка фігура зникла? Синій прямокутник.
Запам'ятай фігури.
Яка фігура зникла? Помаранчевий круг.
Запам'ятай фігури.
Яка фігура зникла? Червоний трикутник. Запам'ятай фігури. Яка фігура зникла? Блакитний овал. Запам'ятай фігури. Яка фігура зникла? Фіолетовий квадрат.